Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну ліплення. Діти, ми з вами в країні іграшок. Нас зустрічають мешканці країни іграшок. Іграшки всі чудові і різні. Давайте познайомимося з одним з мешканців країни іграшок – пірамідкою. Ось кільце і ще кільце. Усі кільця я зберу та на стрижень одягну. Вийде башточка чудова, пірамідка різнокольорова. Діти, у мене є чудова пірамідка. Давайте роздивимось її. У пірамідки є верхівка ковпачок, є кільця, різні за кольором, різні за розміром. І є основа стрижень. Пірамідку можна складати і можна розбирати. Коли ми розібрали пірамідку і виклали всі кільця в ряд, підрівняємо їх знизу і уважно роздивимося кільця. Діти, дивіться, перше кільце найбільше, далі кільце трохи меншого розміру, наступне кільце ще меншого розміру і останнє кільце найменше. І сьогодні ми будемо ліпити пірамідку. Нам потрібен пластилін різних кольорів, дошка для ліплення і стека. Це ніж для пластиліну. Підкотимо рукава і розімнемо пальчики. Гарні у нас іграшки, ляльки, ведмедики, м'ячі, пірамідки, літаки. З ними весело нам грати і на місце прибирати. Перше кільце найбільше, і ми залишаємо цілий великий шматок пластиліну жовтого кольору. Наступне кільце блакитного кольору, трохи меншого розміру. Наступне кільце зеленого кольору ще трохи меншого розміру. І наступне останнє рожеве кільце ще менше.
Беремо великий цілий шматок пластиліну жовтого кольору, розминаємо його пальцями і між долонями прямими рухами вперед-назад розкачуємо пластилін так, щоб отримати довгий тонкий стовпчик. Таким чином робимо декілька довгих тонких стовпчиків різного кольору, різного розміру. Отже, ми отримали довгий тонкий стовпчик. З'єднаємо краї цього стовпчика, щоб вийшло кільце. З'єднали краї, притиснули. Отримали найбільше кільце. Таким чином робимо зі всіх стовпчиків кільця. А далі складаємо пірамідку, кладемо по порядку кільця. З невеликого шматочка пластиліну будь-якого кольору, а я взяла білий, скачаємо кульку. Розімнемо цей шматочок пальцями і круговими рухами зробимо кульку. Це буде ковпачок верхівка. Діти, зліпіть, будь ласка, з пластиліну пірамідку. І до зустрічі у країні ліплення!